Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, гідне життя кожному пенсіонерові України. А якщо гідне життя, це означає, що правильно збільшення пенсії, збільшення суми коштів, які той пенсіонер буде отримувати. Таку програму анонсував ось два дні тому прем'єр-міністр України, на секундочку, Денис Шмигаль, і розповів, як це все буде втілюватись, за рахунок чого буде збільшуватись пенсійне забезпечення наших пенсіонерів, звідки будуть братися кошти, тому що якщо їх дати, потрібно їх звідкись взяти. Тож зараз я вам розповім усі ці деталі, за рахунок чого ви, дорогі мої пенсіонери, будете жити краще. Але я зараз до вас буду частенько звертатися ось на протязі цього тижня і не лише до вас, стукаю куди тільки можна. Наразі збираємо для десантно-штурмового взводу на очі, на тепловізор і на дрон для них. За декілька цих днів ми вже зуміли зібрати вісімдесят тисяч. Дякую кожному з Народної думки, хто долучається до збору. Кожні ваші п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень – це неймовірний внесок, тому що нас дуже багато, уже шістсот вісімдесят дві тисячі підписників. Хотів їм надати цих дві речі, щоб в них були очі, щоб перед штурмом вони бачили, куди йшли, бачили ворога, тому що це зберігає їхнє життя і здоров'я. Тож, долучайтеся, номер карти під відео в описі, в першому коментарі, ось на екрані його залишаю. Буду вдячний кожному і думаю, що це те, що наближає нашу перемогу. А тепер ж основна новина про збільшення пенсії, про гідне життя пенсіонерів. Ну, просто так красиво звучить, що я не можу його не повторювати. Прем'єр-міністр України, так повторюсь, Денис Шмигаль анонсував, що в дві тисячі двадцять третьому році, навіть незважаючи на те, що в Україні війна, буде запущена пенсійна реформа, ще одна пенсійна реформа, але зовсім не така, як попередня, тому що не торкається основної пенсії, а ця пенсійна реформа буде запущена накопичувальна пенсія в Україні. Що це за пенсія, як вона буде діяти і як вона буде функціонувати, як вона підніме рівень життя пенсіонерів? Пенсія ця буде діяти поки що паралельно з солідарною системою, тобто будуть вони обидві. І пенсіонер отримує звичайну, можна, ну, цю пенсію, яку зараз, і ще то, що він накопичив собі на протязі життя. Як буде відбуватись накопичення? Відбуватися воно буде з трьох джерел. Перше джерело – це коли людина працює на роботі і її роботодавець платить за ню внески до пенсійного фонду.
Друге джерело – це держава. Держава буде платити паритетно до роботодавця, тобто таку ж саму суму, як роботодавець, також ваш, на ваш пенсійний рахунок. І третє джерело – це сам пенсіонер. Він уже сам вирішує, скільки йому відкладати собі на старість. От з цих трьох джерел буде збиратися в одну кучу, так, там накопичуватись, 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 тому воно називається накопичувальна пенсія. І після виходу на пенсію вам від неї, з цієї кучі, почнеться якби віддаватися. Але ж накопичення якось так звучить, так, ми всі пам'ятаємо накопичення на книжках і накопичення в тому самому ем ем ем, так, в різного роду пірамідах. Тому тут потрібно дуже обережно, і державі потрібно дуже хороші роз'яснення, так, як це все буде відбуватися. Як воно буде видаватися, поки що ще не презентували, тому що ця система доробляється. Ну, якщо за принципом, так, наприклад, там, як в тій самій Європі, так, то е, пенсіонер сам вирішує, чи йому забрати, от, наприклад, півкучі відразу, так, щоб от при виході на пенсію зробити свій подарунок, купити там автомобіль або поїхати у подорож. Бере велику суму коштів і втілює свою якусь мрію в життя. А потім те, що залишилось, йому там віддається. Якщо ж пенсіонер е, не дожив до пенсії, то ця пенсія е, йде у спадок, у спадок його там дітям, внукам. Тобто гроші не з вашого рахунку не пропадають. Думаю, щось приблизно таке буде і у нас. І виходить, що ви якби отримуєте дві пенсії. Солідарну, це ті суми, які зараз, ну, цієї пенсії катастрофічно не вистачає пенсіонерам, і з накопичувальної, то, що ваш роботодавець державою вам відклав, або ж ви самі, тому що накопичувальну пенсію анонсували, вже можуть почати відкладати усі люди з шістнадцятирічного віку. Тобто вони реєструються на сайті пенсійного фонду, вибирають, скільки вони хочуть відкладати, і таку суму вкладають, і воно вже рахується вам навіть в пенсійний стаж. І от отримання відразу цих двох пенсій має значно підняти рівень життя пенсіонерів. Ну, це для майбутніх пенсіонерів, а для теперішніх пенсіонерів це дасть змогу зараз збільшувати пенсію за рахунок тих надходжень, які будуть надходити від людей, які будуть накопичувати собі на пенсію. Тобто Це не так, що ви собі накопичуєте і воно там вам десь в банкові відкладається. Ні, ці гроші мають пускатися десь в оборот, тобто примножуватись, бо як мінімум інфляція їх з'їсть, якщо вони просто будуть лежати. Ну, якщо вони будуть просто віддаватися пенсіонерам, то також це якби не дуже накопичення, так? Тому що воно просто в одних взяли, другим віддали. Але держава планує, що з часом можна буде якби пускати ці гроші в економіку, в розвиток, вони будуть примножуватися і потім вже при виході на пенсію отих пенсіонерів, які зараз почнуть собі накопичувати, я там, думаю, буде якийсь мінімальний термін накопичення, там п'ять чи десять років, так, потім почнуть віддаватися уже тим людям у вигляді двох пенсій. А з часом така солідарна пенсійна система відійде як така взагалі. Буде якби в тих людей, які не накопичили, буде якась мінімальна виплата, так, якась соціальна допомога, а в тих людей, які накопичували, буде рівень пенсії напряму залежати від того, скільки вони за життя собі відклали. І тоді вже не буде питань, а що там я пропрацював стільки, отримую стільки, а моя сусідка там на лавочці сиділа і отримує майже стільки саме, як я. Буде вже чітко, скільки ти собі відклав, стільки й отримав. Но це все про майбутнє, але тим не менше, уже зараз воно запускається і починає діяти з цього року. Що ми будемо мати зараз? Буде додаткове навантаження на роботодавців. Я думаю, що вони його перенесуть на працівників у вигляді там якихось відсотка, півтора чи двох для внеску в додатково в пенсійний фонд на оцю саму накопичувальну пенсію. Тому що пенсійний якби, збір страховий, так, ніхто не відміняє, його потрібно буде платити, і ще додатково буде потрібно платити от на цю накопичувальну. Ну, це такий, знаєте, зараз якби як найважчий перехідний період, коли ще і та діє, і тим пенсіонерам потрібно виплачувати. Вони ж собі, ну, якби нічого не накопичили. Верніше, вони накопичували, але ці гроші ніхто не знає, куди вони дівались, вони виплачувались попереднім поколінням. І вже нових потрібно запускати, щоб вони якби відкладали собі на старість. І ще плюс недовіра самого народу, так, тому що вони пройшли і Е М М М, і книжки, і вони знають, що таке накопичувати, і що ці кошти потім можуть в одну секунду отак взяти і пропасти. Тож цей фактор також потрібно враховувати і доносити людям якось, як це все буде діяти, і переконувати їх, що це дійсно буде чесно, показати механізми прозоро, повністю показати, щоб люди, ну, по-перше, повірили, почали це все накопичувати, і потім, щоб цей механізм задіяв, а не просто збиралися з одних кошти, видавалися іншим, а коли всі прийшли на пенсію, вже А, там вони поки підуть, то в нас вже при владі не буде, хай наступні покоління думають, чим їм виплачувати. Ну, це ще багато нюансів, багато чого потрібно розбиратися. Я обов'язково з цим розберусь до кінця і вам розповім, дорогі мої глядачі Народної думки. До нових зустрічей на каналі.